Привіт! Це PokerStart і я, Олександр Танкер. Сьогодні поговоримо про покерні комбінації, які можуть суттєво покращити ваші результати. Багато гравців недооцінюють їх і скидають занадто часто, що призводить до втрати потенційного прибутку. Ці п'ять рук мають дещо спільне – відмінні потенційні шанси, які дозволяють вам виграти значні банки. Особливо це працює проти гравців на малих і середніх лімітах, які часто не можуть вчасно скинути свої карти. Давайте розберемо кожну з цих п'яти цінних комбінацій, і я підкажу, як правильно їх розігрувати. Комбінація номер 5. Валет десятка однієї масті. Валет десятка однієї масті – це дуже універсальна рука в покері. З цією комбінацією у вас є кілька шляхів до перемоги. Ви можете зібрати різні стрейти, непогану старшу пару або навіть флеш. Що робить цю комбінацію особливою? Ця рука добре підходить для напівблефу. Наприклад, на флопі вісімка треф, сімка чирва та четвірка піка у вас з'являється можливість зібрати найсильніший можливий стрейт. Вам потрібна тільки дев'ятка для послідовності карт від шістки до десятки. Плюс шанс зібрати флеш пізніше, якщо прийдуть ще дві карти вашої масті. А ще у вас дві старші карти – валет і десятка, можуть перебити багато рук опонента. Як грати? Завжди робіть рейз, якщо входите в гру першим. Не бійтеся робити три бети проти слабких гравців, особливо коли вони піднімають з катофа чи баттона. Якщо у вас є якесь дро на флопі, сміливо робіть напівблеф, змушуйте опонентів скидати кращі руки. Комбінація номер 4. Туз сімка однієї масті. Чому варто грати? Це недооцінена комбінація. Туз з будь-якою картою однієї масті – це рука з хорошими потенційними шансами. Коли ви збираєте нацовий флеш, то можете виграти значний банк, особливо проти наполегливих опонентів. Що робить цю комбінацію особливою? Цікавий факт. Туз сімка одномасні має близько 30% шансів перемогти такі сильні руки, як кишенькові королі чи дами. Це майже один раз із трьох. І найкраще, що гравці на малих лімітах часто не можуть скинути свої королі чи дами, навіть коли на борді з'являється туз або приходить флеш. Як грати? Рейзіть першим у банк, коли маєте цю руку. Можете робити легкий 3-бет проти слабких гравців. Особливо добре працює на пізніх позиціях. Комбінація номер 3. Малі кишенькові пари, наприклад, четвірки. Чому варто грати? Малі кишенькові пари можуть бути дуже прибутковими. Коли ви потрапляєте в сет, ваші шанси на перемогу значно зростають. Багато гравців нехтують цими картами, але саме вони дозволяють виграти хороші банки з мінімальними вкладеннями. Типова ситуація, де ви отримуєте перевагу. Уявіть, на флопі король пік, четвірка чирва і десятка бубна, у вас кишенькові четвірки, а в опонента туз король.
Він впевнений, що його топ-пара з тузом найкраща рука і готовий ставити багато, а у вас сет. Таким чином можна отримати значну перевагу в подібній ситуації. Як грати? Рейзіть першим в банк. Коліть рейзи опонентів, особливо коли у вас є позиція. Пам'ятайте, що сет випадає приблизно в 12% випадків. Це не часто, але коли випадає, це дуже вигідно. Намагайтеся побачити дешеві флопи з такими руками. Комбінація номер 2. Одномастеві конектори з гепом. Приклад: сімка, дев'ятка однієї масті. Чому варто грати? Ця комбінація досить непомітна для суперників. Однокольорові конектори з розривом – це рука, яку важко прочитати. Опоненти рідко підозрюють у вас таку комбінацію, а коли ви збираєте сильну руку, вони часто потрапляють у складну ситуацію. Коли ви отримуєте перевагу, уявіть флоп десятка, вісімка, шістка. У вас нацовий стрейт, а опонент може цього не очікувати. Або флоп сімка, сімка, дама, ви маєте трипс з непоганим кікером, і знову ваш опонент у невигідній позиції. Це саме ті ситуації, коли ви можете отримати значну перевагу. Як грати? Рейзіть першим у банк, крім ранньої позиції. В ранній позиції краще скинути цю руку. Якщо хтось зробив рейз, коліть його в позиції. Використовуйте цю руку для агресивних напівблефів, коли у вас є якийсь дро. Комбінація номер 1 – кишенькові десятки. Багато гравців ставляться до них як до посередньої руки, але це насправді сильна комбінація. Це одна з найсильніших стартових рук в покері, проте її часто недооцінюють. Так, у 70% випадків на флопі з'явиться карта старша за десятку. Проте помилка, яку роблять багато новачків та гравців-аматорів, це автоматично вважати, що вони програють, коли на столі з'являється туз, король, дама чи валет. Потрібно розуміти, що пара десяток на руках, кишенькові десятки, це шоста найсильніша початкова рука. Навіть якщо на флопі випали, наприклад, дама, вісімка, двійка, все одно існує дуже хороший шанс, що ви попереду в цій ситуації, бо у суперника може бути туз, король, король, валет або інша комбінація, яку ваші десятки все ще перемагають. Кишенькові десятки – це справді сильна рука. І чудова особливість такої руки полягає в тому, що, на відміну від дрібних пар, вам не обов'язково покращувати її до сету – трьох десяток, щоб виграти хороший банк. Часто така рука достатньо сильна сама по собі. Ця рука також добре підходить для ловлі блефу, якщо ви граєте проти дуже агресивних гравців. Як грати? Завжди рейзіть на префлопі – це преміум рука. Якщо обережний гравець піднімає ставку з ранньої позиції, краще робити кол. У пізніх позиціях катоф, баттон, блайнди сміливо робіть 3 бет.
Грайте впевнено і не лякайтеся оверкарт. Ваша рука часто найкраща. Це були 5 покерних комбінацій, які можуть помітно покращити ваші результати. Почніть активніше грати ці руки, і ви невдовзі помітите позитивні зміни у вашому банкролі. Звісно, підлаштовуйте свою гру під конкретних опонентів, спостерігайте за столом, шукайте слабких гравців, які не можуть скинути топ-пару або надто прив'язані до своїх оверпар, і використовуйте проти них ці 5 корисних комбінацій. Я впевнений, що коли ви почнете правильно розігрувати ці руки, ви відчуєте різницю у своїх результатах. Це був Poker Start і я, Олександр Танкер. До зустрічі!